Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для козорогів на грудень двадцять п'ятого року. Я вже витягнула карти, і що можу сказати? Всі карти перевернуті. Козороги, ви втомились об'єктивно. Тобто така тенденція зазвичай нам показує, що людина втомилась, людина не може якось зібратись докупи, подивитись тверезо, подивитись ясно, забагато всього, забагато подій. І це, ну, видно по картам. Да? Тобто те, що вони перевернуті, це якби не те, щоби страшно, да? Це не як приговор, але просто як тенденція видно, що ви, напевно, себе загнали. І у нас отут показують, і причому не одного старшого аркана, тобто немає драми, немає якихось прям серйозних проблем, але енергії на те, щоб жити своє життя, да, тут маловато. Ем, наприклад, вісімка пентаклів перевернута, лінь, це карта ліні. Це коли ми погано робимо свою роботу в перевернутому значенні, коли нам скучно, коли немає драйву і коли немає цього смаку жити життя. Да, тобто нам показують, що перевернута вісімка пентаклів – це якась робота, яка не приносить нам задоволення, або ми не бачимо в ній перспективи. Але ми все одно цим займаємось. Далі перевернутий лицар мечовий, який показує, що у нас накопичилися скарги. Да, тобто у нас є м, такий накопичений потенціал до того, щоб з кимось посваритися. А ми якось ем, або не наважуємося, або навпаки йдемо в цей скандал, і він виходить деструктивним. Відповідно, ем, злість, агресія, безжальність, поспіх, прийняття швидких рішень наобум. Да, тобто, в прямих значеннях ці карти про ясний розум, про чіткість, про розуміння свого шляху, про те, що я знаю, куди я йду, я буду за це боротися, і я готовий це відстоювати своїм мечем, і я готовий швидко діяти. В перевернутому це все так обм'якає. Да? Так само і вісімка пентаклів. Вона про роботу, про е, доведення свого, свого досвіду до професіоналізму, да, коли мені подобається те, що я роблю ці монетки і заробляю гроші і так далі. І, відповідно, перевернута двійка кубків.
Втома відображається на роботі, на ставленні, на стосунках. Да, перевернута двійка води, це можуть бути дружні стосунки, можуть бути особисті, сімейні. Ну, в принципі, це партнер. Це любов тут, да? А, і що тут видно? Перевернута двійка кубків, не вистачає чогось, або люди втомилися. Да? Тобто у нас тут явний дисбаланс, проблема в контакті. А, і я запитую, чому всі карти перевернуті? Перевернутий туз води. Дуже багато емоцій, емоційна втрата, похмурість, депресії такі йдуть тут. І, в принципі, це холодність, це відсутність емоцій, в принципі. І це впливає на ваше життя. Подумайте, подумайте. Пораду я в кінці дам. Але глобально я би сказала так, що тут глобально не вистачає енергії. От навіть отут от робота з е, робота, гроші, да, от що нам показують? Нам показують перевернута королева пентаклів. Ви, це ви, це ваша масть, козероги, ви королева, король пентаклієві, це ви. Тобто ви працюєте, ви заробляєте, гроші вводяться, так би мовити, да? Намагаєтесь закрити базові потреби, намагаєтесь, будете витрачати гроші, будете їх кудись направляти. Ну, тобто такий от постійний потік того, що гроші будуть, робота буде, працювати ви будете, в контакті ви з людьми будете, і все таке, да? Просто постійний фльор, що щось не те, постійний фльор незадоволення. Навіть от по цьому розкладу я можу сказати, що тут нічого немає прям такого, знаєте, серйозного. Ну, працюєте і працюєте. Ну, їжу і їжу. Ну, там щось посварилися і все. А так от на подкорочці е, може відчуватися якийсь дискомфорт. От ваша задача знайти, чому цей дискомфорт, і його якби прибрати. Да, тому що сам по собі місяць взагалі дуже лайтовий. Ем, наприклад, ем, козерогу, у яких є стосунки, ваше, е, ваші стосунки, да, в цьому місяці. Перевернутий туз жезловий. Перевернутий туз жезловий – це втома. Це немає пристрасті, немає звідки цьому вогню взятися, немає імпульсу. Це е, можуть бути навіть навпаки сварки від, від роздратування, від втоми, від непорозумінь, неможливість нормально поговорити. Да, то есть ми бачимо цей, ну, от цей фльор, цю тінь, яку, яка за вами ходить.
протягом всього цього місяця. Ем, ті козороги, у яких немає стосунків, ви впадаєте в драму, перевернута королева води. Це така драматичність, занадто чутливість, емоційність, вразливість. Да? Тобто нам показують, що, можливо, будете сильно через це переживати. Або ви знайдете драму квін в обличчі нового партнера або партнерки. Да? Тобто, чому партнер не може бути драматичним, правильно? Тобто він може. Але питання, на що вам це, козороги? Ви, ви от, пентаклієва масть. Ви дуже структурні, стабільні, чіткі, ясні. У вас все отак по полочкам. Да? І що нам рекомендують карти? Нам рекомендують карти розібратися з тією ситуацією, яка у вас є на зараз, і не будувати нові плани поки що. Розібратися з тим, що у вас на повсякденні. Двійка пентаклів – це карта жонглювання, по суті. Да? Наскільки ви можете жонглювати всіма справами, наскільки у вас це вдається, наскільки ви в ресурсі. І тільки після того планувати, це карта, в принципі, трійки жезлів, це карта планування, що робити далі. Також трійка жезлів нам звертає увагу, подивіться, от бачите, тут лис, що не всім людям можна довіряти навколо вас, тому що ви тут янгол, який отак от оці ліпісточки за собою залишає, а цей лис ходить за вами. Тобто, як на мене, це в оточенні може хтось вкрадати ваші, вашу енергію як вампір, в даному випадку, з того, що я бачу. Може вкрадати, вкрасти ваші ідеї, можливо, хоче вкрасти ваші ідеї. Ем, можливо, також, як я вам сказала, ваша неможливість все звести докупи так, щоб вам було комфортно, ну, не дає вам можливості, в принципі, розвиватися далі, тому що ви, ну, витрачаєте сюди багато сил, щоб якось цей, да, от оця туз води перевернутий, це якби дірка в вашому ресурсі. Ви якби намагаєтесь цю дірку залатати, да? Або не намагаєтесь, бо просто не бачите, що таке можливо. Тому, будь ласка, я би рекомендувала придивитися до найпростішого, до свого способу життя, як ви живете, де витікає енергія, що ви можете з цим зробити, щоб її надолужити, як ви можете собі зробити якийсь відпочинок, ментальний, фізичний, Можливо, поміняти картинку, поміняти світогляд. І тоді, я впевнена, всі ці карти стануть прямими. Вони стануть, ви, ви станете, будете в ресурсі, і вам буде легше жити це життя. Тому, будь ласка, козероги, я в вас вірю, ви можете з цим впоратися, беріть себе в руки і давайте працюйте в цьому грудні, щоб у вас все класно вийшло. Все. Всім бажаю гарного місяця, всім па-па.